Це зенітно-ракетний комплекс «БУК М один». Саме з такої техніки, за даними спецслужб, був збитий «Боїнг» малазійських авіаліній. Ракета, випущена з техніки російського виробництва, забрала життя сотень людей з різних куточків світу. Як працює машина-вбивця, яким чином потрапила в Україну та все про перебіг розслідування авіакатастрофи в сюжеті Євгена Приходька.
Вони летіли рейсом Амстердам-Куала-Лумпур, хтось до близьких, хтось додому, хтось на відпочинок. Їх чекали друзі та близькі, діти та батьки. Але сімнадцятого липня в небі над контрольованим терористами селом Грабово Донецької області їх життя обірвалося. Життя майже трьохсот ні в чому невинних людей. Серед пасажирів був і студент-медик з Канади, двадцятичотирирічний Андрей Ангел, який хотів допомогти знайти ліки від раку. Був і Глен Раймонд Томас, медіадиректор з Великої Британії. Був і відомий британський юрист Джон Аллен разом зі своєю дружиною. Летів і Нік Норріс з Австралії. Він разом з онуками повертався додому, поки їхні батьки вирішили продовжити подорож Європою. Була й родина із шести людей з Малайзії. Загалом у катастрофі загинуло двісті вісімдесят три пасажири та п'ятнадцять членів екіпажу. Ця трагедія стала наймасштабнішою авіакатастрофою двадцять першого століття на пострадянському просторі.
Красиво сбили, да? Вот это хунтовский самолет сбили.
двадцять першого липня рятувальники на Донеччині під дулами автоматів терористів збирають по всьому периметру тіла загиблих. З'являється інформація, що терористи вивозять тіла у невідомому напрямку. В Україну прибувають експерти Міжнародної організації цивільної авіації для участі в розслідуванні причин катастрофи.
Цей міжнародний злочин проти людяності повинен бути розслідуваний.
Знайдені тіла спецпотягом відправляють до Харкова, звідти до Голландії для експертизи. Терористи відмовляються передати українській стороні бортові самописці, їх отримують малазійські експерти.
Черные ящики. Я прошу представителей всем семьям и близким погибших.
Вже в четвер Британії фахівці в присутності представників США, Малайзії, Нідерландів, Німеччини та України почали зчитувати інформацію з чорних скриньок літака Боїнг сімсот сімдесят сім. На тлі цих подій залишається ще багато питань щодо зброї, з якої, за попередніми даними, і був збитий літак. Це зенітно-ракетний комплекс «Бук».
Мимо трибун проходит парадный расчет техники войсковой противовоздушной обороны. Комплекс БУК М два предназначен для уничтожения самолетов, вертолетов, крылатых и тактических ракет противника.
БУК М два – це модернізований комплекс зенітно-ракетної установки БУК М один. На цьогорічному параді перемоги у Москві Росія грає м'язами. Диктор нахвалює БУК – найвідоміший ракетний комплекс смерті останніх тижнів. Журналісти «Знаку оклику» отримали унікальну можливість ознайомитися із принципом роботи сумнозвісного БУКа М один.
Ну, представлений зенітно-ракетний комплекс дев'ять К тридцять сім М один під відомою названням БУК М один, призначений для знищення повітряних цілей, військової П В О, аеродинамічних цілей, балістичних цілей, вертольотів вогневої підтримки противника всьому діапазону висот. За характеристики знищує цілі від п'ятнадцяти метрів до двадцяти двох тисяч метрів по висоті і по дальності від трьох тисяч метрів до тридцяти п'яти тисяч метрів.
Слід розуміти, що БУК М один – це цілий самохідний зенітно-ракетний комплекс, до якого входить командний пункт, станція виявлення, пускозаряджаюча установка, самохідна вогнева установка. Але самохідна вогнева установка може обійтися і без інших елементів комплексу. Саме тому військові характеризують її як один в полі воїн.
Склад бойової обслуги включає в себе на всі машини механіка водія, начальника обслуги і операторів. Два оператора, начальник обслуги і механік водій.
Усього чотири людини в самохідній вогневій установці здатні збити будь-яку ціль. Хтось веде пошук, хтось відслідковує висоту та швидкість цілі, хтось ставить на автоматичне супроводження жертву. Саме ось на цьому місці сидить начальник обслуги самоходної вогневої установки БУК М один, і саме він здійснює запуск ракет, натиснувши на ось цю кнопку. Але збити Боїнг не могли так звані ополченці без спецпідготовки. Очевидно, звідси і припущення, що для операції залучали військових фахівців із Росії.
Для грамотної експлуатації і ведення бойової роботи потрібно саме підготовлені фахівці, які мають спеціальну підготовку, мають розуміння експлуатації зенітно-ракетного комплексу і бойового застосування.
Адже характеристики зенітного комплексу вражають: максимальна дальність ураження тридцять п'ять кілометрів, мінімальна дальність ураження три кілометри, максимальна висота ураження двадцять два кілометри, мінімальна висота ураження п'ятнадцять метрів, темп стрільби три секунди, швидкість цілей до вісімдесяти тридцяти метрів на секунду, максимальна швидкість руху на марші шістдесят п'ять кілометрів на годину.
Версій щодо того, звідки БУК потрапив на територію, захоплену терористами, є декілька. За даними Служби безпеки України, в день трагедії сімнадцятого липня одиниця комплексу БУК була переправлена в Україну через кордон з Росією в районі російського населеного пункту Донецьк. Міністр оборони Валерій Гелетей, посилаючись на дані спецслужб України, припускає, що БУК М один був переправлений з окупованого Криму, а саме з міста Євпаторії. В цьому місці і знаходиться зенітно-ракетна частина повітряних сил Збройних сил України, де такої зброї достатньо. Водночас, за сто сімдесят кілометрів від кордону з Україною у місті Ростов-на-Дону знаходиться четверте командування воєнних повітряних сил і протиповітряної оборони Російської Федерації. На озброєнні цього пункту теж є з десяток комплексів З Р К БУК М один. До речі, у липні дві тисячі дванадцятого року Росія хизувалася, що до Олімпіади в Сочі буде створено спеціальне угрупування сил протиповітряної оборони, і саме БУК М один з Ростову буде охороняти небо Росії.
Да, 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 я понял. Так, так, так. А она на этом, на тягаче?
А, да, она на в этом, ее просто надо будет где-то выгрузить, чтобы спрятать.
Она с экипажем?
Да, с экипажем.
Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда.
Це переговори терористів про БУК, який згодом бачили в Торезі на Донеччині.
У нас уже, у нас уже есть бук, будем сбивать.
Да, я, да, я знаю об этом.
А вже зранку вісімнадцятого липня в українському місті Краснодон БУК перевозили у напрямку кордону з Росією, але вже без однієї ракети. Зверніть увагу, ракети без червоних ковпаків, а це означає одне, що зброя була переведена у військову готовність, а після злочину не було ані часу, ані можливості одягнути назад такий собі чохол.
Ну что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Это пиздец. Обломки прям во дворы падали тут. Вот так вот.
Ну, борт какой?
Да я еще пока не разобрался, потому что я не был возле основной части. Я только вот смотрю там, где начали первые тела падать. Там остатки внутренних кронштейнов, кресла, тела.
Понятно. Из вооружения есть что-нибудь?
Вот так вот. И вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там бум-, полотенце такое, туалетная бумага.
Документы есть?
Да, индонезийского студента есть из университета Томпсона.
Судячи з цієї телефонної розмови, оприлюдненої Ес Бе У, жертвою російських вбивств мав стати український військовий літак, який мав летіти приблизно в той же час і на тієї ж території, що й рейс Амстердам-Куала-Лумпур.
Мы от имени российского руководства, от имени правительства Российской Федерации выражаем соболезнования всем семьям погибших, а также правительствам тех стран, граждане, которые оказались в этом самолете. Я прошу вас.
Та поки вбивця цинічно співчуває, а деякі європейські лідери висловлюють занепокоєння, поки місцеві фотографуються на місці гибелі сотень людей, хизуються голландською косметикою, небо України залишається небезпечним. Мабуть, що до терористів не може бути кращого порівняння, ніж зграя мавп, яким до рук потрапила страшна зброя. І ця зграя уже вбиває не лише українців.